Сьогодні поговоримо про підстави звільнення з військової служби військовослужбовців під час воєнного стану. Підставами звільнення з військової служби військовослужбовців, які служать за контрактом та мобілізованих під час призову, є досягнення граничного віку перебування на військовій службі, наявність висновку військово-лікарської комісії про непридатність до подальшої військової служби з виключенням із військового обліку, набрання законної сили вироком, обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення або обмеження волі, або позбавлення військового звання, наявність сімейних обставин, серед яких, зокрема, виділяють виховання дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, виховання тяжкохворої дитини, що підтверджується відповідними документами, опіка над особою з інвалідністю першої або другої групи, військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю, військовослужбовці жінки, які здійснюють, які перебувають в декретній відпустці по догляду за дитиною до трьох років, хтось один із подружжя, які проходять військову службу, у разі, якщо вони мають дитину до вісімнадцяти років. Окрім того, відповідно до закону, право на звільнення з військової служби мають військовослужбовці з числа іноземців або осіб без громадянства. Для детальної консультації та юридичної допомоги звертайтеся в адвокатське об'єднання «Асмунд».